Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, а про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Будьте уважними. Планета блакитна, всім людям рідна. Вона твоя, вона моя, а називається Земля. Так, малята, це Земля. Сьогодні ми з вами вивчимо уривок вірша Діани Безносенко «Земля». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. А тепер давайте з вами повторимо віршик. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Малята, повторюйте за мною ще раз. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. А тепер давайте з вами поміркуємо. Про що віршик? Так, про планету Земля. А що є на нашій планеті? Правильно, блакитні простори, зелені ліси. А як ми по-іншому можемо назвати нашу планету? Так, домівка. Молодці, малята! Повторіть вірш разом з батьками декілька разів. У вас все обов'язково вийде. З нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, прилетіло НЛО, Вийшли з НЛО малята, кольорові НЛята. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. У рядочок дружно стали і по черзі заспівали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, засвітилось НЛО, а малята НЛята захотіли танцювати. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. У рядочок дружно стали і всі разом заспівали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, враз погасло НЛО, НЛята посумніли і усі на землю сіли. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. Носики поопускали і на землю посідали. І ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, засвітилось НЛО, а малята НЛята стали весело стрибати. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. У рядочок дружно стали і всі разом заспівали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, мерехтіла НЛО, пісня голосно лунала, а собачка підвивала. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. Цьомки ручками зробили і у космос полетіли. Тям, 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 тям. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, полетіла НЛО, песик хвостиком махає, навздогін йому співає. У-у-у. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. У рядочок дружно стали і по черзі заспівали. А.